Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. Найпростіший та найшвидший спосіб оновити інтер'єр – натяжні стелі. Ціни від виробника – матові та лакові, будь-якого кольору та відтінку. Телефонуйте прямо зараз нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся в магазин «Алло» навпроти магазину номер сорок вісім поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Увага! Не втратьте свого шансу зберегти тепло у вашому домі. Ми пропонуємо вам встановити у вашій квартирі енергозберігаючі вікна у розстрочку та абсолютно без відсотків, вікна від ведучих виробників, а також балкони та лоджії під ключ, стелі, ламінат, двері, протипожежні, міжкімнатні, металопластикові та вхідні, фурнітура, професійний монтаж є дешевше, телефонуйте нам, у нас найнижчі ціни. Звертайтеся, вулиця Хмельницького, сорок два, магазин «Вікна», телефон два тридцять два сімдесят, вулиця Кропоткіна, чотирнадцять В, магазин «Браво», телефон шість нуль три сімдесят або телефонуйте нуль п'ятдесят нуль сорок один шістдесят сімдесят чотири. Увага! Знову працює відділ покриття для підлоги в магазині «Будапешт» на першому поверсі. Оновлено вибір лінолеуму, ламінату, ковроліна. Більше п'ятисот найменувань в наявності та на замовлення, а також будівельні матеріали, фарби та інші товари, необхідні для ремонту та будівництва. Чекаємо вас за адресою: магазин «Будапешт», перший поверх, вулиця Петровського, сорок дев'ять А, біля магазину А Т Б. З понеділка до п'ятниці працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої, у суботу з дев'ятої до шістнадцятої, неділя – вихідний. Телефон для довідок шість сімнадцять нуль нуль, шість сімнадцять нуль нуль.
Відділ металопластикові вікна двері, що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує металопластикові вікна, двері, балкони, лоджії від офіційного представника Рехау в Україні. На вас чекають висока якість обслуговування, індивідуальний підхід, кваліфікована консультація спеціаліста. Увага, акція! Придбайте вікно і отримайте знижку тридцять один відсоток. На балкони і лоджії знижка становить тридцять три відсотки. Оптовим покупцям тридцять п'ять відсотків. Відтепер всі вироби з армуванням півтора міліметри у відповідності до державних стандартів України. Термін виконання замовлення від трьох діб. Замовляйте вікно в понеділок і ви гарантовано отримаєте його у четвер. При необхідності надається розстрочка. Також пропонуємо вам жалюзі вертикальні, жалюзі горизонтальні та рулонні штори від торгової марки «Санні» за дуже привабливими цінами. Зробіть собі подарунок до свят і тільки до тридцятого грудня купуйте і отримайте додаткові новорічні знижки на рулонні штори «Санні». Вікна в кишені – це тепло і затишок у вашому домі. Потрібні теплі та безпечні вікна? Відвідайте нас у магазині «Велика кишеня» або зателефонуйте нуль шістдесят шість дев'яносто тридцять три нуль шістдесят три, нуль п'ятдесят сімсот сімдесят дев'ять двадцять дев'ять сорок. Магазин автозапчастин «Мегаавто» пропонує широкий асортимент автозапчастин для іномарок та вітчизняного транспорту в наявності та на замовлення. Великий вибір аксесуарів, шин, акумуляторів. З настанням весни знижено ціни на запчастини для ходової. Дисконтна програма. Увага, весняна акція! При одноразовій покупці товарів на тисячу гривень шампунь з воском у подарунок. Кожному покупцю у суботній день знижка на весь товар десять відсотків. Гарантія найкращої ціни в місті. А якщо ви знайдете дешевше, ми продамо вам ще дешевше. Звертайтеся, магазин «Мегаавто», вулиця Богуна, навпроти клініки «Камет». Государственное предприятие «Укрнипипромтехнологии» выполняет по договорам с физическими и юридическими лицами бурение и оборудование скважин на воду, восстановление производительности существующих водозаборных скважин, бурение технологических скважин и шурфов для различных видов строительства, химический анализ проб воды, топографическую съемку территории, стоимость работ договорная, цены умеренные, гарантируется качество и соответствие требованиям нормативных документов. Обращаться в рабочее время по телефонам девять тридцать три тридцать один, ноль пятьдесят триста шестьдесят один шестьдесят один семьдесят три, ноль пятьдесят четыреста пятьдесят один семьдесят семь пятьдесят восемь.
Потрібен помічник бухгалтера на повний робочий день з досвідом роботи не менше одного року зі знанням один С версія сім сім. Телефонуйте нуль шістдесят шість триста п'ятдесят один дев'яносто один нуль нуль, нуль шістдесят шість триста п'ятдесят один дев'яносто один нуль нуль. Продається однокімнатна квартира чешка по вулиці п'ятдесят років Комсомолу в будинку, де знаходиться магазин «Золоте руно». Телефонуйте нуль шістдесят шість чотириста сімнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят чотири, нуль шістдесят шість шістсот сім нуль чотири вісімдесят один, нуль шістдесят шість чотириста сімнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят чотири, нуль шістдесят шість шістсот сім нуль чотири вісімдесят один. Обмінюється двокімнатна квартира в районі магазину номер дев'ять на однокімнатну в районі вулиць від Гагаріна до Шевченка, другий-третій поверх. Телефонуйте нуль п'ятдесят сімдесят сім сто п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять, нуль п'ятдесят сімдесят сім сто п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Куплять трикімнатну квартиру в новому районі міста, вище п'ятого поверху не пропонувати. Телефонуйте нуль шістдесят шість сто вісімдесят шість дев'яносто один сорок дев'ять, нуль шістдесят шість сто вісімдесят шість дев'яносто один сорок дев'ять. Знімуть квартиру зі зручностями на тривалий термін. Порядок та своєчасну оплату гарантують. Телефонуйте два п'ятдесят сім тридцять два нуль шістдесят шість сто двадцять п'ять шістдесят дев'ять сорок, два п'ятдесят сім тридцять два нуль шістдесят шість сто двадцять п'ять шістдесят дев'ять сорок. Здається однокімнатна квартира в районі магазину номер п'ятдесят без меблів. Телефонуйте нуль п'ятдесят сімдесят сім сто п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять, нуль п'ятдесят сімдесят сім сто п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Продається двоповерховий будинок з усіма зручностями по провулку Бестужева за будинком побуту. Дорого. Телефонуйте нуль п'ятдесят дев'ятсот сорок один нуль дев'ять вісімдесят, нуль п'ятдесят дев'ятсот сорок один нуль дев'ять вісімдесят. Продається будинок під дачу розміром шість на сім метрів в селі Жовта, друга сотня. Є літня кухня, господарчі будівлі, гарний погріб, сіновал плюс будиночок, електрика, землі більше одного гектари. Городи виходять до водойми. Ціна вісімсот умовних грошових одиниць. Телефонуйте нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят вісім десять тридцять три, нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'ять шістдесят шість тринадцять, нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят вісім десять тридцять три, нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'ять шістдесят шість тринадцять.
Продається будинок на Веселій Іванівці з господарчими будівлями. Літня кухня, сарай, погріб, город. Ціна десять тисяч гривень торг. Телефонуйте нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят один тридцять чотири тридцять, нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят один тридцять чотири тридцять. Продається будинок розміром вісім на дев'ять метрів по вулиці Польова, ближче до вулиці Першотравневої. Збудований у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Є врем'янка з коридором, господарчі будівлі, садиби вісім соток. Телефонуйте нуль дев'яносто сім триста шістдесят один сорок п'ять чотирнадцять, нуль дев'яносто сім триста шістдесят один сорок п'ять чотирнадцять. Продається газифікований будинок на хуторі Петрівському, ділянки двадцять сім соток, або будинок здається. Телефонуйте нуль п'ятдесят двадцять три тридцять три п'ятсот сімдесят шість, нуль дев'яносто сім двадцять три шістдесят шість сто вісімдесят два, нуль п'ятдесят двадцять три тридцять три п'ятсот сімдесят шість, нуль дев'яносто сім двадцять три шістдесят шість сто вісімдесят два. Продається двоповерховий будинок на хуторі Петрівському по вулиці Гагаріна. Всі господарчі будівлі, тридцять соток, сад. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот вісімдесят один п'ятдесят два двадцять один, нуль дев'яносто сім п'ятсот двадцять один п'ятдесят два нуль дев'ять, нуль шістдесят шість шістсот вісімдесят один п'ятдесят два двадцять один, нуль дев'яносто сім п'ятсот двадцять один п'ятдесят два нуль дев'ять. Знімуть приміщення або гараж під склад недорого. нуль п'ятдесят сто вісімдесят два сімдесят два нуль шість, нуль дев'яносто вісім двісті тринадцять нуль чотири тринадцять, нуль п'ятдесят сто вісімдесят два сімдесят два нуль шість, нуль дев'яносто вісім двісті тринадцять нуль чотири тринадцять. Продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль тринадцять тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску. Колір синій, пробіг сто тисяч кілометрів, капітальний ремонт двигуна, ходової, в таксі не був, антикорозійна обробка, електронне запалювання, в Д Т П не був, є верхній багажник, новий комплект зимової гуми на нових дисках, ціна двадцять чотири тисячі гривень торг. Також продається газова плита «Норд», бувша в використанні у гарному стані. Ціна п'ятсот гривень, торг. Телефонуйте п'ять шістдесят сім нуль нуль, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сорок три шістдесят п'ятдесят два, п'ять шістдесят сім нуль нуль, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сорок три шістдесят п'ятдесят два.
Продається гараж на масиві «Гігант» біля Південного радіозаводу. Є електрика, погріб, оглядова яма, охорона. Продається гараж на масиві «М'ясокомбінат» недорого. Продається автомобіль ВАЗ двадцять один десять дві тисячі дванадцятого року випуску. Є кондиціонер, підсилювач руля, колір чорний. Телефонуйте нуль дев'яносто шість двісті вісімдесят три тридцять вісім нуль нуль, нуль дев'яносто шість двісті вісімдесят три тридцять вісім нуль нуль. Куплять автомобіль, розглянуть усі варіанти. Продається негазифікований будинок у селі Жовте. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять двісті сорок три тридцять три сімдесят дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять двісті сорок три тридцять три сімдесят дев'ять. Продається терміново автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року випуску. Після ремонту. Телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять шість вісімнадцять тридцять сім, нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять шість вісімнадцять тридцять сім. Куплять терміново автомобіль, розглянуть усі варіанти. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять. Куплять автомобіль на запчастини. Телефонуйте нуль шістдесят шість один вісімсот двадцять шість вісімсот двадцять шість, нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят один тридцять п'ять сімдесят, нуль шістдесят шість один вісімсот двадцять шість вісімсот двадцять шість, нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят один тридцять п'ять сімдесят. Майстерня по ремонту м'яких меблів пропонує послуги: виконання повного та часткового ремонту меблів, виготовлення та перетяжка матрасів, зміна дизайну меблів, доставка по місту безкоштовно. Звертайтеся, провулок Запорізький, дванадцять, територія середньої школи номер вісім, будівля теплиці. Телефони для довідок два вісімдесят сім шістдесят один, нуль п'ятдесят двісті двадцять два вісімнадцять дев'яносто шість, нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят п'ять дев'яносто два п'ятдесят п'ять. Продається погріб, діжки на сто та двадцять літрів, соковижималка, килим чотири на два метри, пральна машина «Рига», швейна машина «Зінгер». Телефонуйте два вісімдесят один дев'яносто два, нуль дев'яносто шість триста вісімдесят вісім одинадцять п'ятдесят дев'ять, два вісімдесят один дев'яносто два, нуль дев'яносто шість триста вісімдесят вісім одинадцять п'ятдесят дев'ять.
Продаються бджоли тринадцять сімей. Телефонуйте нуль шістдесят шість тридцять три сімдесят вісім сто два, нуль шістдесят шість тридцять три сімдесят вісім сто два. Продається розсада крупноплодної земляники, полуниці трьох сортів. Телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль двадцять вісім тридцять дев'яносто дев'ять, нуль шістдесят шість чотириста вісім сімдесят шість тринадцять, нуль дев'яносто три нуль тридцять сорок чотири тридцять. Повторюю телефони нуль шістдесят вісім нуль двадцять вісім тридцять дев'яносто дев'ять, нуль шістдесят шість чотириста вісім сімдесят шість тринадцять, нуль дев'яносто три нуль тридцять сорок чотири тридцять. Віддадуть у добрі руки котиків та цуценят. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять чотириста тридцять два п'ятдесят один нуль дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять чотириста тридцять два п'ятдесят один нуль дев'ять. Найпростіший та найшвидший спосіб оновити інтер'єр – натяжні стелі. Ціни від виробника – матові та лакові, будь-якого кольору та відтінку. Телефонуйте прямо зараз нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся в магазин «Алло» навпроти магазину номер сорок вісім поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці» у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок.